Вітаю всіх на міні-лекції «Фольклорний мотив. Дівчина напуває козака водою. Від кохання до збереження українського роду». До вашої уваги українська народна пісня «Шла дівчина чорноброва від криниченьки» і рушники із сценкою зустрічі козака і дівчини біля криниці. Приємного перегляду та прослуховування.
Шла дівчина чорноброва від криниченьки, а назустріч козаченько, дай водиченьки. Зупинилась ясноока, не спіткнулася, два відерця золоті похитнулися. Зупинилась ясноока, не спіткнулася, два відерця золоті похитнулися, два відерця золоті похитнулися, а уста її вишневі усміхнулися. Пий, козаче, пий, соколе, ще краплиночку, бережи, як рідну неньку, Україноньку. Пий, козаче, пий, соколе, ще краплиноньку, бережи, як рідну неньку, Україноньку. То не зрадив того люди не цураються, той з доріг завжди додому повертається. Хай тебе вітає радо вся родинонька, не забудь же, де б не бути, Україноньку. Хай тебе вітає радо вся родинонька, не забудь же, де б не бути, Україноньку.
Мотив, коли дівчина напуває козака водою, є одним із найпоширеніших в усьому українському фольклорі. Як ми вже переконалися, це простежується і в народних піснях, і в народній вишивці. А тепер пропоную вам знайти такий же мотив в літературі. Наприклад, візьмемо відому кіноповість Олександра Довженка «Україна в вогні». Тут цей мотив зображений дуже яскраво. Для цього подивіться уривок з фільму «Україна в вогні» за посиланням, яке ви бачите на екрані. Або ж прочитайте уривок з кіноповісті «Україна в вогні». Від цих слів до Олесі підійшов один з останніх бійців, танкіст Василь Кравчина, аж з-під Кам'янця-Подільського, і пожадливо припав до відра. Був він добрий, кремезний юнак, одежа вся в пилу і поті, на рукаві і спині пропалена сорочка на пожарах, здорові темні руки, патьоки на шиї і скронях, і зморшки на чолі також не по літах. Спасибі, дівчино, прощай, промовив він, одриваючись від відра. Щаслива путь. Постій. Слухай, сказала Олеся тихо, дивлячись на танкіста глибокими скорбними очима. Я тебе щось попрошу. І до цих слів. Я зрозумів, Олесю. Стежка назад до тебе є одна. Один є шлях. Шлях геройства. Треба бути героєм і ненавидіти ворога. Олесю, сказав Василь, подумавши трохи, який же непотрібний, млявий прийшов я вчора до твоєї хати. Я тебе простила. Я бачу, по великості жіночої душі своєї. Ти, Олесю, открила мені світ.
Варто сказати, що зазвичай у народній культурі напувати водою означає кохатися, любитися, зливатися докупи тощо. Залежно від контексту, один і той самий мотив можна набувати різних смислових відтінків – від вузького до широкого. У кіноповісті Олександра Довженка «Україна в вогні» фольклорний мотив напування козака водою набуває дуже широкого звучання, аж до державницьких масштабів. Для Олесі насамперед важливо зберегти свій український рід. Знаючи, що скоро прийдуть німці і збезчестять її, вона пропонує українському незнайомому солдату Василю лишитися з нею на ніч. Пропоную поміркувати ще глибше над мотивом «Дівчина напуває козака водою» в кіноповісті Олександра Довженка «Україна в вогні». А також, за бажанням, можна знайти відповідний мотив в інших фольклорних або літературних творах та проаналізувати його значення. Дякую за увагу.